Сьогодні дійсно свято боксу, мистецтво боксу, філософія боксу.
Дякую, хлопці. Е, Знаєте, ви основні винуватці цієї події. Це боксери. Бо якщо не було б вас, не було б і тренерів, які вас тренують, не було б суддів, які зібрались допомогти вам перемогти і визначити сильнішого. І величезне дякую вашим батькам. Я всіх вітаю з відкриттям е, турніра з боксу, який присвячений тридцять першій річниці незалежності України. Також він присвячений Дню фізичної культури і спорту України, пам'яті чернівецьких тренерів з боксу Федору Говряніну, Володимиру Кузьмінову і Олександру Літвінову. І також саме основне, цей турнір присвячений загиблим воїнам Зе Се У. В цьому турнірі приймають участь тридцять п'ять команд з різних куточків України, з різних міст України. Чисельність боксерів сто дев'яносто п'ять чоловік, від дорослих боксерів, які старше вісімнадцяти років, і закінчує самими маленькими, це дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік. Основний старт вже пройшов, вже почався. Фінальні поєдинки в неділю з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль.